У зв'язку з поточною політичною, геополітичною і військовою ситуацією командуванням правого сектору був створений військовий штаб, завданням якого є розробка, ретельне планування і подальше керівництво загонами правого сектору у їхній боротьбі з російським агресором. При цьому ми координуємо свої дії з РНБО України. Одним із найперших завдань новоствореного військового штабу є розробка конкретних планів по обороні населених пунктів та територій, котрі найближчим часом можуть стати ареною імперіалістичних посягань Кремля. Надважливим завданням для бійців правого сектору сьогодні є боротьба з кремлівською п'ятою колоною, недопущення її широкомасштабної діяльності, знешкодження її найактивніших представників, припинення діяльності антиукраїнських ЗМІ тощо. Наказую створити військові штаби правого сектору в усіх без виключення областях нашої держави. Закликаю представників армії, обласних очільників СБУ та МВС докласти максимум зусиль для координації дій з обласними підрозділами правого сектору, озброєнню та вишколу цих підрозділів. Закликаю громадян Російської Федерації всіма доступними способами протидіяти свавіллю диктаторського режиму Путіна і відкривати нові фронти боротьби за свободу народів і людини. Також повторно звертаюся до усіх українських громадян, здатних до військової служби, приєднуватись до лав правого сектору. Для того, щоб стати бійцем чи командиром правого сектору, достатньо любити Україну, хотіти бачити її незалежною державою, мати здібності до збройної боротьби за її волю. Звертаючись до бійців правого сектору, особливо до тих, хто нещодавно приєднався до наших лав, хочу нагадати, що правий сектор – це осередок чіткої ієрархії, порядку і дисципліни. У нас немає місця для отаманщини і деструктивної анархістської діяльності. Тільки так переможемо. Смерть кремлівським окупантам. Прошу задавати питання.
Українська правда.
Скажіть, будь ласка, Дмитро, зрозуміло, що ви проводите мобілізацію. Я хочу спитати, наскільки це можливо відповісти, на який відсоток вона зараз завершена. І ви ж розумієте, звичайно, що військові в Криму російські, вони очікують, зокрема, саме і вас. Да? Тобто, як ви координуєте дії з РНБО чи з владою, яким чином ви збираєтеся мобілізуватися в Криму, чи збираєтеся взагалі?
Мобілізація наша триває. Буде вона тривати рівно стільки часу, скільки буде необхідно для приведення в повну бойову готовність наших підрозділів. Ми повністю координуємо з Андрієм Парубієм, секретарем Ради національної безпеки і оборони, наші дії. Ми вже робили заяву, що підрозділи правого сектору зараз не направляються на Крим, а є в місцях своєї постійної дислокації. Окрім того, можу сказати, що ми гарантуємо цивільним мешканцям Криму абсолютну безпеку. Ніхто не збирається воювати з жінками, дітьми і цивільним населенням.
Якщо буде рішення РНБО про звільнення Криму, правий сектор готовий взяти активну участь в цих діях згідно загальних планів оборони і наступу і Генерального штабу, і власне Ради національної безпеки і оборони.
Подождіть. П'ятий канал. Питання п'ятого каналу немає?
Вопрос фондового рынка. Нас интересуют инвестиции в Украине, и это махновщина, которая, ну, ровно инцидент. Как вы к этому относитесь?
Я вже заявляв неодноразово про те, що будь-які анархістські дії в Україні, вони приводять тільки до дестабілізації ситуації, нічого доброго для держави не несуть. Тому, відповідно, ми намагаємося максимально пресікати дії бандитських груп, які часто дуже прикриваються ім'ям правого сектору, і така інформація нам поступає буквально зі всіх куточків України. Ми рішуче засуджуємо напади зараз на міліцію, на інші силові структури держави Україна. Це неприємлемо і буде каратися по всій строгості військового часу бійцями правого сектору.
1+1.
1+1 уточнення, скільки людей ви зараз готові мобілізувати і за який проміжок часу? Тобто за 2 години, за добу?
По наших розрахунках мобілізація буде тривати ще близько тижня. Скільки людей, це є таємна інформація по зрозумілих причинах.
Зброї достатньо для цих людей?
Зброї ніколи недостатньо. Зрозуміло, що ми знов-таки ж ведемо переговори з державними силовими структурами, і у відповідний момент, я думаю, що у нас буде достатньо і озброєння, і боєприпасів для протидії агресії.
А звідки фінансування?
Прошу.
Звідки фінансування?
Правий сектор з самого початку своєї діяльності був загальнонаціональним народним рухом по своїй суті. Відповідно, ті гроші, які нам приносять люди, їх достатньо для того, щоб повністю забезпечувати діяльність наших підрозділів. Збір коштів триває як в Києві, так і в усіх областях України. Окрім того, нам дуже багато допомагають представники української діаспори і постійно передаються якісь певні суми грошей. Кажуть, їх зараз абсолютно достатньо для того, щоб бути готовими до силового протистояння з агресорами, кремлівськими агресорами.
Скажите, отношения с Евросоюзом в сложившейся ситуации.
Ще раз.
Відносини з Євросоюзом в ситуації, яка склалася на сьогодні.
Голосніше говоріть, будь ласка.
Ми виступали і виступаємо за партнерські відносини зі всіма суб'єктами геополітики, в тому числі з Європейським Союзом. Ми за підписання асоціації, політичної асоціації України і Європейського Союзу, бо чудово розуміємо, що це певний бар'єр на шляху російської експансії в Україні.
Можно вопрос? Пресс Европа, я из Симферополя приехала сегодня утром. У меня такой вопрос. Ко мне очень часто звонят и спрашивают о том, что, ну, у всех в Симферополе, ну, у той части населения, оно большинство, поверьте, которое заинтересовано, чтобы Крым залишался ну, территориально в Украине. И мне звонят и спрашивают в панике люди о том, что это, возможно, слив со стороны украинской власти, что украинская власть уже отдала Крым, уже есть какие-то договоренности между там властью и Путиным и прочее. И поэтому вот как вы можете прокомментировать, есть ли такая договоренность, что-то ли вам известно или нет? И если, потому что люди в панике, люди категорически не хотят торгаться, потому что, как бы там ни звучало, эти митинги, которые, протесты есть, которые хотят быть с Россией, это очень маленький процент. И это действительно маленький процент, но просто так преподносится, естественно, идет зомбирование масс. Это первый. И второй, уже 4 дня мы жили в страхе там, когда начинались вводить танки и гуляли по городу, и первые снимки эти когда пошли. Почему украинская власть до сих пор не арестовала сепаратистов? Ведь можно было того же Константинова при прилете из Москвы тут же арестовать прямо в аэропорту, не допуская эскалации конфликта. Того же Кернеса, того же Добкина. И почему это не произошло? Почему до сих пор промедление идет в украинской власти, что не наказываются сепаратисты, никакие движения не происходят? Это что, промедление или это заинтересованность? Как вы прокомментируете? Простите, что слишком длинно.
Так, говорячи словами класика, промедление смерти подобно.
Однозначно.
І справді ця ситуація має розглядатися знов-таки ж на Раді національної безпеки і оборони, і рішення дуже конкретні мають прийматися. Будь-які прояви сепаратизму мають каратися по всій строгості закону. Це безумовно. Я думаю, що та істерія, яка нагнітається російськими ЗМІ, власне, про те, що є домовленість і все інше, це просто блеф. Це просто блеф, знов-таки ж, російської пропаганди.
Звичайно.
Наскільки мені відомо, ніяких домовленостей державна українська існуюча влада не має з Росією і виступає за повну територіальну цілісність України. Тому панікувати на цей рахунок не потрібно. Крим ми не віддамо, що б там не було. І думаю, державна влада так само не збирається це робити.
Дякую. И последний, можно останній вопрос такой, что я бы там, ну, я татарка, крымская татарка сама, я всегда говорю, я такая бандера-татарка, потому что я очень люблю Украину. Вот, и я хочу сказать так, что большинство населения Крыма, и крымских татар, и русских, и украинцев, которые там живут, они действительно хотят оставаться в Украине, потому что они понимают толерантность, демократичность этой страны, и они любят Украину. Вот. Но вот ваше было заявление, первое заявление, помню, оно меня очень успокоило, когда вы первый раз сказали о том, что если Путин сунется в Крым, он получит по зубам. Это нас очень обрадовало. Потом было другое заявление, где вы сказали о том, что вы не будете, правый сектор не будет вмешиваться в эскалацию конфликта, ну, в военные действия в Крыму. Вот это нас очень напугало. Поэтому мы очень хотим, чтобы правый сектор как раз-таки вмешивался в такую ситуацию, что если будет дальнейшая эскалация конфликта. Что вы на это скажете?
Я ще раз підкреслюю, що правий сектор координує свою діяльність з державними інституціями і силовими органами нашої держави. Тому, відповідно, будь-яка наша дія буде тільки тоді, коли ми досягнемо певних домовленостей. Ну і ще раз можу підкреслити, ми Крим не віддамо. І З братським кримсько-татарським народом у нас вже давні хороші стосунки і ніяких проблем у відносинах між українцями і кримськими татарами якраз немає. Ми взагалі вважаємо, що кримські татари мають бути представлені обов'язково в органах центральної влади України і бути так само суб'єктом державотворення українського, не тільки в Криму, а взагалі в Україні. Для нас це істина, так би мовити.
Дякую дуже.
Скажіть, чи координуєте ви зараз з татарами спротив? Чи є в них якісь свої, наприклад, загони самооборони, так? Чи можливий спротив спільно з правим сектором?
Наскільки мені відомо, то кримські татари так само готуються до відбиття агресії. Ну, детальніше я не можу зараз вам сказати нічого, але при тому всьому ми готові координувати з кримськими татарами наші дії так само.
Так, друзі, останні два питання.
Можна питання?
То.
СТБ.
Так.
Скажіть, а ваша мобілізація, вона не зашкодить загальноукраїнській мобілізації до Збройних сил України?
Ще раз підкреслюю, що ми координуємо наші дії, і ті люди, які залучаються до наших підрозділів, вони будуть діяти в підпорядкуванні силових структур існуючої держави.
Не перетнеться просто інтерес?
Так, останнє питання.
Православная церковь, можете ответить? Сейчас заявления идут. Обращаются к Кириллу, да, Московского патриархата из Киева.
Українська православна церква Московського патріархату.
Вот как вы к этому относитесь?
Ну, я вважаю, що це одна із найпозитивніших тенденцій останнього часу, бо ми виступали завжди за створення єдиної помісної української церкви, і ніхто краще церкву нашу не об'єднає, ніж зовнішній ворог, і Путін. Тому подякуємо пану Путіну за процес інтеграції наших церков.
Однозначно.
Спасибо.